Українці – незламна нація, яка щодня доводить світові силу духу, мужність та єдність. Ми вистояли і переможемо, бо наша правда у серці кожного. Кременчуцькі новини в етері. Ми розпочинаємо. Кременчук продовжує підтримувати своїх захисників. Цього разу допомогу отримала 47-ма окрема механізована бригада «Магура». Це ще один крок до зміцнення обороноздатності та збереження життів наших бійців.
У Кременчуці триває системна допомога підрозділам Збройних сил України, які боронять нашу державу на передовій. Цього разу важливе оснащення, сучасне обладнання для організації зв'язку передали військовослужбовцям славетної 47-ї окремої механізованої бригади «Магура». Особливо символічним є те, що участь у цій справі взяв герой України, почесний громадянин Кременчука Олександр Кроковець, справжній взірець мужності та вірності військовому обов'язку.
Це ретранслятор моторбот для того, щоб рації хлопців працювали, щоб вони мали стійкий зв'язок і могли вражати ворогів ще ефективніше. Ми дякуємо хлопцям 47-ї бригади «Магура» за те, що вони роблять. Це уславлені захисники України, уславлені кременчужани. Олександр Володимирович, звільнившись з лав Збройних сил, демобілізувавшись, продовжує допомагати хлопцям. І сьогодні ми говоримо про те, що дійсно в цій бригаді, в Кременчуці, є надійний тил, в тому числі Герой України Олександр Краковець. Дякуємо вам за те, що ви робите.
Завдяки новому обладнанню наші захисники зможуть налагодити надійний зв'язок на передовій, швидко отримувати і передавати інформацію, координувати дії підрозділів та вчасно реагувати на загрози. Це критично важливо в умовах інтенсивних бойових дій, де кожна секунда може врятувати життя і наблизити перемогу.
Дякуємо Кременчуцькій громаді і особисто Віталію Малецькому за постійну підтримку та допомогу нашим побратимам. Ця допомога допоможе нам налагодити якісний зв'язок, а отже зберегти життя та здоров'я наших побратимів. Від лиця нашого командування і всього особового складу нашого 3-го батальйону механізованого хочемо вручити особисто Віталію Малецькому дану подяку за постійну підтримку.
Дякую щиро. Дякую. Це подяка всій нашій громаді, всім платникам податків, всім кременчужанам, які роблять все для того, щоб перемога була ближчою. Дякуємо вам.
Щиро дякуємо нашим захисникам за героїзм і самопожертву. Кременчук пишається своїми героями, такими як Олександр Кроковець, і робить усе можливе, щоб військові відчували. Вони не самі, у них є надійний тил, турбота та вдячність кожного з нас. Валерія Лисенко, Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У Верховній Раді відбулося чергове пленарне засідання. Що сьогодні розглядали народні депутати та які рішення прийняли, дізнаєтеся вже за мить. Сьогодні під час засідання парламенту ухвалили ряд важливих законопроєктів, а також задовільнили заяву прем'єр-міністра Шмигаля про відставку. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук народний депутат України Юрій Шаповалов. Це, зокрема, зміни до державного бюджету, які передбачають збільшення витрат на оборону і безпеку. Також прийняли в першому читанні пакет законів державної підтримки підприємств оборонно-промислового комплексу. Окрім цього, нардеп Юрій Шаповалов додав: у цілому проголосували законопроєкт про посилення функціональних спроможностей СБУ. Крім того, ввели санкції щодо суден та літаків, причетних до російських тіньових перевезень. Маємо надію, що ці рішення допоможуть Україні розвиватися надалі та наблизять перемогу нашої держави. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини. Детальніше про засідання постійної депутатської комісії Кременчуцької міської ради з питань соціального захисту населення, захисту прав ветеранів війни та учасників бойових дій, охорони здоров'я, материнства та дитинства дізнаєтесь далі. Сьогодні відбулося засідання постійної депутатської комісії Кременчуцької міської ради з питань соціального захисту населення, захисту прав ветеранів війни та учасників бойових дій, охорони здоров'я, материнства та дитинства. Взяли участь у роботі комісії депутати Кременчуцької міської ради Світлана Пищита, Валерія Волкова та Вадим Українець. Також участь у роботі комісії взяв секретар Кременчуцької міської ради Юрій Гриценко. Головував Костянтин Брижаха.
Доброго дня всім присутнім, доброго дня членам комісії. Хотілося б побудувати роботу так, відразу якісь загальні запитання, а потім зупинитися на питаннях, які виносяться на розгляд сесії, ну, зокрема на тих, що стосуються діяльності і контролю з боку нашої комісії. Основні, скажімо так, департаменти – це департамент охорони здоров'я, департамент соціального захисту населення. Ну, у нас пройшло вже пів року поточного.
У межах засідання члени комісії розглянули ряд проєктів рішень, які були одностайно підтримані депутатами та будуть передані на розгляд сесії Кременчуцької міської ради. Серед важливих рішень була обговорена фінансова допомога з міського бюджету зареєстрованим у Кременчуці військовим, які повернулися з ворожого полону, а також виплати сім'ям військових, зниклих безвісти.
Членам сімей безвісті зниклих військовослужбовців на сім'ю 10 тисяч гривень, а військовослужбовцям, які повернулися з полону, 50 тисяч гривень.
Ми просто зараз отримуємо такі заяви, і ми на останній комісії розглядали дві такі заяви. Тобто ми просто закріплюємо це в програмі і в рішеннях, що військовослужбовець, який повертається з полону, однозначно буде отримувати зразу 50 тисяч через програму, а не через Звернення до комісії по матеріальній допомоги.
Також під час обговорення цього питання членами комісії було прийнято рішення щодо виїзного засідання, яке відбудеться у центрі надання соціальних послуг «Турбота».
Я думаю, що наша депутатська комісія, можливо, виїзне засідання зробити саме в Турботі на Мазепи 17, бо дуже багато зараз питань по ветеранам. Я думаю, до кожного депутата звертаються, в кожній сім'ї є хтось, хто служить. Тому було б мало інформації зараз щодо взагалі, які послуги надаються і що там взагалі відбувається, тому, можливо, запланувати, коли буде Валерія.
Давайте відразу заплануємо.
Таку виїзну, щоб ми хоча б володіли більше інформації про цю класну ініціативу, яка у нас відкрилася і працює.
Наостанок члени комісії дали протокольне доручення відповідним структурам, які б дослідили інклюзивність лікувальних закладів Кременчука.
Хотіли б доручити, ну, дати протокольне доручення від комісії все-таки щодо перевірки доступності, безбар'єрності лікувальних закладів міста, як комунальних, так і приватних. Взагалі звернути увагу, тому що, ну, щоб у нас завтра не виникло питань.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Поки біглий олігарх Костянтин Жеваго заробляє мільйони на війні, постачаючи ліки для армії РФ, в Україні його інтереси захищають не лише політики, а й журналісти. Про те, хто у Кременчуці відіграє ключову роль у цій системі, наш наступний матеріал.
Поки військові Збройних сил України платять кров'ю за наші міста, виборюючи свободу і незалежність України, тут, у тилу, хтось заробляє на крові. І серед цих хтось – біглий олігарх, зрадник України Костянтин Жеваго. Поліція викрила масштабну схему, організовану олігархом Костянтином Жеваго за участі його фармацевтичної корпорації «Артеріум». Попри повномасштабну війну, Жеваго продовжував вести бізнес на території Росії, фактично постачаючи ліки російським військовим.
Попри повномасштабну військову агресію і введення подальших державних обмежень, бізнесмен продовжив підприємницьку діяльність в Росії, фактично спонсоруючи її бюджет. Організатор особисто контролював передачу прав і виробничих технологій українських компаній. Як наслідок, низка медичних препаратів українських виробників стали офіційно зареєстрованими в РФ. Відповідні ліцензійні договори можна знайти в Державному реєстрі лікарських засобів Російської Федерації. Хоча ці дані вносили ще до повномасштабного вторгнення, зловмисники продовжували поновлювати права власності й у 2023-2024 роках. Це стало можливим після того, як українська сторона офіційно відмовилася від авторських прав на продукцію, яку виготовляли на території РФ.
Саме на цій підставі підконтрольне українському бізнесмену російське підприємство змогло зареєструвати патентне право на себе.
За даними слідства, підконтрольна Жеваго українська корпорація передала дочірній компанії УРФ зразки технології, ліцензії та повний пакет документації для виробництва українських препаратів. У результаті ці ліки масово використовувалися у російських військових шпиталях, структурах Міністерства оборони Росії та навіть на тимчасово окупованих територіях, у так званих ЛДНР. Таким чином, бізнес Жеваго напряму підтримував армію РФ, держава, що щодня обстрілює Україну. Отримані прибутки щонайменше 892 мільйони рублів, а це понад 420 мільйонів гривень, поповнювали бюджет країни-агресорки. Водночас в Україні компанія штучно знижувала податки на понад 93 мільйони гривень. Наразі правоохоронці проводять понад 40 обшуків у офісах компаній та у фігурантів справи. Ключова фігура – кінцевий бенефіціар «Артеріуму», колишній народний депутат шести скликань Костянтин Жеваго, який вже перебуває під санкціями РНБО. Але ще цинічніше виглядає те, що поки Костянтин Жеваго, сидячи за кордоном у розпал війни, збагачується на поставках ліків для російської армії, в Україні залишаються ті, хто прикриває та обслуговує його інтереси. У Кременчуці це добре відома зв'язка. Депутат Кременчуцької міської ради Богдан Лазоренко та головний редактор Кременчуцької газети Олег Булашев. Лазоренко – один із наближених до олігарха. Його роль – політичне прикриття і просування інтересів бізнес-групи Жеваго на місцевому рівні. Це пішак, який роками працює в інтересах Жеваго. Він мовчить, коли мова йде про офшори, ухилення від податків і бізнес із країною-агресором. Його політична діяльність – це фронт, на якому олігарх зберігає контроль над регіоном. Булашев, у свою чергу, керує медіарупором Жеваго. Кременчуцька газета перетворена на інструмент маніпуляцій і інформаційної війни проти всіх, хто намагається викривати темні справи олігарха. Тишу навколо російського бізнесу Жеваго, його схем і мільйонів, зароблених на крові українців, забезпечує саме цей редактор, що роками прикриває злочинців під виглядом журналістики. І тепер, коли вся країна побачила масштаби фармацевтичної зради Жеваго, виникає абсолютно логічне запитання. А як зараз із Булашевим спілкуються всі ті представники правоохоронних структур, із якими він так активно співпрацював усі ці роки? Хто з них досі бере слухавку? Хто зустрічається? Хто продовжує закривати очі? І головне, чому мовчать ті, хто повинен відповідати за безпеку держави? Це частина глибоко вкоріненої системи впливу, яка сьогодні становить не меншу загрозу, ніж ракети з боку ворога. Бо така внутрішня зрада повільна, але смертельна. Ці люди не просто виконавці, вони частина великої системи зради. Системи, яка дозволяє олігархам наживатися під час війни, уникати відповідальності й далі тримати міста у своєму впливі. Їхні дії – це співучасть, за яку доведеться відповісти. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Виділення коштів з бюджету Кременчука для будівництва нового ветеранського простору та інші важливі ініціативи. Про що йде мова, розкажемо далі. Сьогодні під час засідання постійної депутатської комісії Кременчуцької міської ради з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики обговорили ряд важливих питань. У роботі комісії взяли участь депутати Кременчуцької міської ради Інна Петренко, Ігор Штефан та Тетяна Сергієнко. Долучився до засідання і секретар Кременчуцької міської ради Юрій Гриценко. Головував Олександр Плескун.
У нас присутні три члени комісії в залі і один член комісії онлайн. Сергієнко Тетяна Павловна. Є необхідний кворум для того, щоб розглядати рішення і приймати рішення комісії.
На початку присутні розглянули питання, яке стосувалося створення у Кременчуці нового ветеранського простору. Це заклад соціального спрямування, який за планом збудують у мікрорайоні Перший Занасип.
Інвестиційний проект будівництва ветеранського простору. Місту Кременчуку виділяються кошти в сумі 63 мільйона 700. Ми от тільки отримали ці документи, тому ми приймаємо в дохідну частину цю суму і видаткову частину.
Відповідно до порядку і умов надання цієї субвенції, Кременчук повинен передбачити у своєму бюджеті співфінансування у розмірі 40% від вартості будівництва. Надалі депутати заслухали результати виконаного протокольного доручення Департаменту освіти щодо дослідження ситуації з будівництвом укриття у Кременчуцькій гімназії номер 3.
Підрядна організація, яка вивчала документи, які були розроблені на облаштування укриття, відмовився від виконання цих робіт. Тому було на тому тижні було прийнято рішення, що проєктанту Яцині Олександру Павловичу до 1.08 розробити 4 проєкти саме на вхідну групу, на інженерні мережі, на гідроізоляцію і на систему каналізації.
Тож поки ситуація стосовно укриття залишається невирішеною, було знайдено альтернативне рішення. Планується, що діти навчатимуться все ж офлайн, однак у дві зміни, а у разі повітряної тривоги користуватимуться укриттям Кременчуцького закладу дошкільної освіти номер 77.
Випустили два 9 класи, а набрали тільки один перший клас. Тому що вмісто 12 класів буде 11. І зараз вони попрацювали, і зараз вони вирішують питання саме по укриттю 77 закладом дошкільної освіти, де вони перебувають. Якщо вони віддадуть там невеличкі приміщення, то вони зроблять розпис такий, що вони будуть працювати в дві зміни. Тобто кожен клас буде перебувати в очному режимі.
Я розумію, що ви тимчасовий вихід знайшли з ситуації, але все одно треба продовжувати шукати підрядника і все одно треба наполягати на тому, щоб як швидше там побудувати укриття, щоб можливо було дійсно в нормальних умовах там, щоб діти навчалися.
Надалі члени комісії підтримали виділення коштів на муніципальні доплати фахівцям комунальних підприємств, чия заробітня плата становить суму менше 10 тисяч гривень. Також депутати підтримали виділення коштів для закупівлі меморіальних стел, які планують встановити у різних мікрорайонах міста.
Ми ж почали цей процес зараз. Три локації, ну, третя буде встановлена в сквері Кагала Максима. Потім ми визначимося ще ряд таких, ну, пам'ятних місць, де є місце і де можна буде встановити цю стелу. Поки плануємо, де видатні там, герої України, видатні діячі, де це можливо, щоб вона вписувалася.
Тож усі підтримані членами постійної депутатської комісії рішення будуть направлені на розгляд виконавчого комітету та сесії Кременчуцької міської ради. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Одноразову грошову допомогу у 5 тисяч гривень отримують усі першокласники в Україні, які цьогоріч йдуть до школи 1 вересня. Така ініціатива Кабінету міністрів України. Головна мета – полегшити фінансове навантаження на батьків під час підготовки до школи. На що та як можна витратити кошти, дізнаєтеся прямо зараз.
Всі діти, які йдуть до першого класу у вересні 2025 року, отримають 5 тисяч гривень. Грошова допомога буде нарахована на банківську карту одного з батьків або законного представника дитини.
Незабаром 1 вересня і наші діти підуть до школи, а багато з них вперше. Тому ми вирішили сформувати такий пакунок школяра, який буде доступний після того, як батьки запишуть дитину в школу. Система шкільна передає цю інформацію нам в пенсійний фонд, і в Дії людям приходить сповіщення про те, що от вони можуть отримати таку допомогу. Далі вони підтверджують заявкою через Дію, що готові, і на їх спеціальну віртуальну карточку в Дії зараховані гроші. Все дуже просто. А що робити, коли в мене немає Дії? Також просто. Просто треба буде після того, як ви звернулися і вашу дитину зарахували до школи, прийти в пенсійний фонд і написати відповідну заяву в будь-якому сервісному центрі, вказавши рахунок, на який би ви хотіли, щоб вам перерахували кошти.
Гроші за програмою «Пакунок школяра» можна витратити виключно у спеціалізованих магазинах, які мають відповідні коди діяльності.
І це можливо в спеціальних дитячих магазинах, які мають відповідний код діяльності, і також в тих магазинах, які торгують товарами, ну, і дорослими, і дитячими, але там, де є дитячі товари, відділ дитячих товарів. Це гарна ініціатива, і наш бізнес так само попрацює з тим, щоб їх рахунки були доступні, їх коди були доступні для цієї системи.
За словами міністерки соцполітики, така ініціатива спрямована на стимулювання родин, які виховують дітей, залишатися в Україні. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
Минулими вихідними активні мешканці міста зібралися на благодійному тренуванні «Просто неба». На свіжому повітрі серед зелені й сонця вони не лише працювали над своїм здоров'ям, а й допомагали тим, хто потребує підтримки.
Неділя, 8 ранку. В міському саду близько 50 активних та завзятих людей різного віку зібралися на благодійне тренування. Головна мета – зібрати кошти для Центру соціальної реабілітації дітей в Кременчуці.
В цьому році це перше таке аутдор-тренування відкрите. Ми проводимо з тренером Діаною. Благодійне тренування, на котрому ми збираємо на допомогу дітям з Центру соціально-психологічної реабілітації для дітей. По-перше, це благодійна основа, а по-друге, для популяризації спорту в місті Кременчук, як серед дорослих, так і серед дітей. Ви можете бачити, люди різного віку, всі працюють, всі тренуються разом в одній компанії.
Тренування об'єднало як професійних спортсменів, так і новачків. Участь міг узяти кожен охочий.
Вважаю, що такі заходи вони є необхідними і для нашого міста, для людей в цілому. Це підтримує, по-перше, нашу менталочку. По-друге, ви знаєте, що в нас ціль благодійна. Ми кошти будемо направляти діткам на допомогу. І це також нас самих мотивує до праці, до підйому о 7 ранку у неділю, у єдиний вихідний, але воно однозначно того варте, тому що ми бачимо емоції людей, це неймовірна енергія іде від людей. Ми їм за це дуже вдячні насправді.
Формат «Просто неба» додав енергії та натхнення. Учасники заряджалися мотивацією, відчували себе частинкою великої доброї справи. Адже такі тренування – це не лише про фізичну активність, а й про єдність та підтримку тих, хто цього потребує.
Такі заходи є дуже цікавими та вони є благодійними, і це дуже класно виходити та проводити час тут разом з всією командою. А мені дуже сподобалось, тренери є професіоналами, тому я б ще раз вийшла 100%.
Сьогодні команда «Бета-студія» доєдналася до тренування вихідного дня. Воно благодійне. Ми збираємо кошти для Центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Ми для них щось придбаємо, щось цікаве, позитивне і подаруємо дітям трішки щастя. Ці тренування дуже класні тим, що можна відволіктись від буденності, прийти, відпочити, зайнятися улюбленою справою, спортом, так і фізичне навантаження, і потім вже відпочити під час стретчингу. Дякую тренерам за те, що зробили такий захід, і з радістю долучимося наступного разу і закликаємо всіх мешканців теж долучатися.
Організатори дякують кожному, хто долучився, і закликають не зупинятися. Добро починається з руху. Анна Мащенко, Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кременчуцька громада та Україна загалом продовжують підтримку нашого війська. Гуртуймось і надалі заради кращого майбутнього української держави.